Добрий день, діти! Тема нашого уроку Юрій Збанацький «Щедра осінь». Промовте скоромовку: Яків яблука трусив, Яків яблука носив. А тепер ви спробуйте. Спочатку повільно, потім швидше і ще швидше. Послухайте, діти, твір Юрія Збанацького «Щедра осінь». Непомітно підкрадається осінь. Хитрувато всміхається вона за лісом і ніжним голосом піддобрюється до людей. Може, вам золотого меду, а може, яблук рожевобоких, винограду солодкого, кавунів червоних, як жар. Усе в мене є, усім я багата. Люди ласують золотим медом і щедру осінь підхвалюють. Ну й осінь, ну й багатійка, медом як щедро частує, а проте й гадки не мають, що той мед літо зі своїм квітів запашних подарувало. Збирають у садках яблука, викладають рядками в ящиках пахучі груші, а осінь знає своє тихцем, гризе та й гризе золотого окрайця, як згризе, так дня й поменшає. Зате ночі з кожним днем стають довшими, вечори холоднішими, а ранки покривають усе рясними та холодними росами. Розкажіть, діти, як підкрадається осінь? Знайдіть у тексті рядки, як осінь піддобрюється до людей. Прочитайте. Доведіть, що осінь має людські риси характеру. Знайдіть ці рядки в тексті. Якою ви уявляєте осінь? Намалюйте її або виготовте вироби з природного матеріалу, зібраного під час прогулянки. Поміркуйте, чому листя рослин на вулиці жовтіє, а листя кімнатних рослин залишається зеленим. У народі кажуть, осінь збирає, а весна з'їдає. Весна красна квітами, а осінь плодами. Як ви розумієте значення цих прислів'їв? Скажіть, діти, що у вас асоціюється зі словом осінь?